Якщо зранку вам важко прокидатися, ви відчуваєте скутість в тілі, дискомфорт та біль у суглобах або просто потребуєте енергії, це відео саме для вас. Вітаю вас! Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст з фізичного виховання та здорового руху, і ви на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам легку, але дуже ефективну ранкову гімнастику, яка допоможе запустити тіло та налаштуватися на активний день. До речі, я дещо для вас підготувала. Якщо ви хочете ближче познайомитися зі мною, заходьте на мій сайт. Там ви знайдете посилання на безкоштовне тренування, інформацію про мене та мій підхід до усвідомленого тренування, а також про мій новий курс, який допоможе вам зробити рух комфортною частиною вашого життя. Курс «Прокидайся» – це комплекс тренувань, які допоможуть вам зробити ранковий рух корисною та регулярною звичкою. Цей курс створений для тих, хто хоче відчути легкість в русі, а також відновити радість від фізичної активності. Посилання знайдете в описі під цим відео. Тепер переходимо до комплексу ранкової гімнастики. Цей комплекс можна виконувати одразу після пробудження, не вставаючи з ліжка, або, як я, на килимку. Прийміть положення лежачи на спині. Ноги можна злегка зігнути в колінах та поставити стопи на підлогу або на ліжко. І почнемо ми з розтирання шкіри. Спочатку на обличчі, від центру до периферії. Спочатку чоло, далі щоки і далі підборіддя, задня поверхня шиї, зверху вниз. І переходимо поступово до плечей. Почергово одне плече декілька разів, і потім інше. Переходимо на руки, розтираємо шкіру рук. Такі рухи допомагають нервовій системі прокинутися та відчути своє тіло. Далі грудна клітка, діафрагма. Ми розтираємо нижні ребра, злегка живіт, не натискаючи на нього, боки, таз збоку. Та переходимо до одного стегна. Підніміть злегка вгору ногу, розітріть стегно, коліно.
І далі, наскільки вам буде зручно, гомілку. Якщо стаєте до стопи, також стопу. І те ж саме з іншою ногою. Стегно, коліно, гомілка та стопа. Якщо не достаєте до стопи, не страшно, зробіть так далеко, наскільки вам буде зручно в комфортному режимі. І поставте ноги на підлогу, покладіть руки вздовж тіла. Далі ми зробимо дихальну практику. Залишайтеся лежати на спині, покладіть рівно голову, плечі та розслабте руки. Під час вдиху уявляйте, як ваші ребра розкриваються та розходяться в різні сторони і злегка надувається живіт. Під час видиху живіт підтягується до хребта, ми звільнюємося від повітря і ребра повертаються знову до центру. Для кращого е, контактного відчуття ви можете покласти руки на живіт або залишити їх вздовж тулуба. Виконаємо дихальні цикли п'ять разів. Заплющили очі, якщо бажаєте, і робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Підтягнули м'язи живота до хребта. Вдих через ніс, видих через рот. Ребра розходяться в різні боки. Вдих. Плечі не піднімаються. Видих, ребра до центру. Ще два повторювання. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих та видих. Завершили. Ми активували з вами діафрагму, м'язи живота та спини, а також м'язи тазового дна. Далі залишаємося в тому ж самому положенні, руки вздовж тулуба, стопи стоять на підлозі або на ліжку і активно тиснутимуть у поверхню. Під час видиху ми будемо піднімати таз плавно вгору на комфортну висоту, залишаючи поперек в рівному стані, не прогинаючись вгору. Це дуже небезпечно для поперекового відділу. І на вдих повернемося в вихідне положення. Починаємо знизу вдих, на видих вгору.
Хребець за хребцем піднімаємо вгору. Знову на вдих вниз. І на видих вгору. Стопи активно тиснуть у підлогу. На вдих вниз. На видих вгору. Вдих. Хребець за хребцем кладемо на підлогу. Видих. Вдих. Видих. Ще три повторювання. Вдих. Видих. Залишайтеся в комфортній амплітуді, не треба дуже високо підніматися. Пам'ятайте, що це ранок і ми лише прокидаємося. Видих. Останній раз вгору. І поклали тулуб знову на килимок. Для наступної вправи випряміть одну ногу та одноіменну руку. Іншу ногу, зігнуту в коліні, відставте трохи вбік. Поперек залишається в нейтральному положенні. На вдих ми будемо рухати в протилежний бік руку і ногу, прямі руку і ногу, і розтягувати цей бік. На видих знову повертатися в вихідне положення. Якщо вам некомфортно, коли рука лежить так високо, ви її можете зігнути в лікті та покласти на підлогу для вас в комфортному режимі і піднімати настільки високо, наскільки буде зручно в плечовому суглобі. Приготувалися, я почну з такого положення, потім переведу руку вгору в пряме положення. Під час вдиху робимо розтяжіння, видих, повернулись в нейтральне положення. Вдих, рука та нога рухаються вздовж підлоги. Видих. Відчуваємо розтяжіння по боку, вдих та видих. Вдих, видих. Останній раз вдих та видих. Поміняємо сторони.
Випрямимо іншу руку та ногу, відставимо зігнуту ногу в коліні трошки вбік. Робимо під час вдиху розтяжіння. Поперек залишається в нейтральному положенні без прогину. Видих. Вдих. Рука та нога рухаються в комфортному режимі. Видих. Відчуваємо розтяжіння в боці. Видих. Вдих. Плавні рухи, нікуди не поспішаємо. Видих. Останній раз вдих та видих. І закінчуємо виконання цієї вправи. Для наступної вправи знов поставте обидві стопи на підлогу, руки вздовж тіла. Під час вдиху ми будемо випрямляти одну ногу та відводити вбік протилежну руку. Під час видиху ми будемо перекочуватися на бік прямої ноги, согнутою ногою будемо активно виштовхувати тіло вгору, але контролюємо, щоб поперек залишався нейтральним, тобто прогин у нас буде лише в грудному відділі та активно працювати м'язи сідниці та ноги. На наступний вдих ми повернемося на підлогу і на видих зігнемо ногу, повернемо руку вниз. Те саме зробимо з іншого боку. Спочатку вдих, випрямимо ногу, повернемо руку в бік. На видих стопа активно витискає таз підлоги. Ми робимо скручення в грудному відділі і тягнемося коліном вперед. Будь ласка, не робіть прогин в попереку. Обидві лопатки залишаються на підлозі. На вдих повертаємося на підлогу і видих в нейтральне положення. Виконаємо цю вправу по п'ять разів на кожну сторону почергово. Приготувалися. Випрямляємо одну ногу та протилежну руку вдих. В бік прямої ноги повертаємося, штовхаємо себе вгору, видих. Обидві лопатки залишилися на підлозі. Знову вдих. І підтягнули коліно, опустили руку, видих. Інший бік. Вдих. Лопатки залишаються, таз вгору, коліно активно вперед. Видих.
Вдих. І повернулися. Видих. Далі вдих, видих, вдих та видих. Вдих, випрямили іншу ногу, підняли руку в бік, видих, перекотилися в бік прямої ноги, лопатки залишаємо на підлозі, вдих, повернулися назад, видих, вдих, перекотилися, підняли таз вгору, коліном активно вперед, відчуваємо розтяжіння, вдих, повернулися вниз і видих, зігнули ногу в інший бік. Вдих, вгору кісткою, видих, вдих, повернулись, видих. Далі вдих, видих, вдих, видих. Амплітуда комфортна. Вдих, видих, вдих. Не робіть занадто великий прогин в попереку. Видих. Ще. Вдих. Видих. Потягнулися коліном вперед, клубовою кісткою вгору. Вдих. Знову видих. Вдих. Коліном вперед. Вдих. Видих. По останньому разу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І на інший бік. Вдих. Потягнулися коліном вперед, клубовою кісткою вгору, лопатки залишилися на підлозі. Вдих та видих. І на завершення ми зробимо ще одну дихальну практику, але вже в вертикальному положенні. Для цього спочатку поверніться на один бік та з видихом відштовхніться від підлоги або ліжка і прийміть вертикальне положення. Якщо ви знаходитесь в ліжку, опустіть ноги вперед. Якщо ви сидите на килимку, Можете прийняти зручне для вас положення, я сяду на коліна. Під час вдиху ми будемо розкривати руки в різні боки, витягуватися за маківкою, контролювати, щоб потилиця залишалася рівною. На видих, якби обіймаючи себе, злегка округлюємо спину, опускаємо плечі, голову вниз. І на вдих розкриваємося, на видих обіймаємо себе. Виконуємо цю вправу також п'ять разів. Робимо вдих та видих. На вдих відчуваємо, як наповнюємося повітрям. На видих відпускаємо все напруження в тілі. Опускаємо плечі, розтягуємо хребет, вдих, видих. Потилиця довга, вдих, видих. Останній раз вдих та видих. Повертаємося в нейтральне положення. Ця коротка ранкова гімнастика зайняла всього декілька хвилин, але якщо ви її будете виконувати щодня, то вже за тиждень ви відчуєте, наскільки легше вам буде прокидатися та рухатися протягом дня. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть в коментарях, як ви себе почуваєте після цього тренування. А якщо вам хочеться більше системності та е, вже готовий план, приєднуйтесь до мене в курсі «Прокидайся!». Посилання на цей курс та на мій сайт ви знайдете в описі під цим відео. Там зібрані деталі програми, яка допоможе вам зробити рух приємною ранковою рутиною. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі Telegram та Instagram, де ви можете знайти більше корисної та цікавої інформації про здоровий рух та здоровий спосіб життя. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити цьому відео вподобайку та поширити його серед своїх близьких та знайомих. Так ви допоможете і їм стати трішечки здоровішими. До наступних відео. Па-па!